І всім привіт! З вами я, Воїнзер дванадцять К. Сьогодні зі мною е, Володя. І, с- і сьогодні ми з Володєю будемо грати перший дуель на нашому каналі.
Всімку.
Ну, тобто на моєму полойці. І перед початком цього відео, як обично, е, на, як, на всі, як на всіх відео, як у- по всьому світу ставимо лайки, підписуємося. Я вважаю, що ви до цього привикли. Ну а ми поїхали. Так, е, я на позиції.
Чесно, давай не пушку, а давай на топорах. Давай на топорах.
Е, ні, на топорах то, бли, е, то вблизі. Я не знаю, що, підпи... що підписники будуть наші думати зараз. Бо я включив запись вже. І, і що? Давай е, на цих, на снай, на цих е, Р П Г таких, е, знаєш, таких от, е, не, не самих Р П Г, що за шістсот, такі, Р- така Р П Г, що дев'я- за дев'ятсот.
Але...
На той, що є скіни. Поняв?
А ну покажи, чекай, вийде, але не стріляй. Вийде, але не стріляй, просто покажи, яка там пушка.
Ось така.
Ага, ага, ага. Якась вона прикольна.
Ось наш пупсик.
Я побачив цей скін, зробив під, під свій.
Заходь в свою хату, а ми поки е, подождемо з підписниками. Ну що, е, е, поки що можемо подождати його, да. І, кстати, у мене новий скінчик. Ні, ну а що?
Короче, почекай. Ем,
Вибачте за те, за лишні звуки Володі, він, він хворий. Вибачте. Це сорян лютий.
Короче, ну що, пігнали його.
Так що? Е, Через три, два, один, виходимо.
Щас, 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 почекай.
Так, с- е, так, с- е, я йду, я йду сюди. Е, Тільки підписники бачать, куди я йду. Тільки підписники, лише підписники. У мене така. е, Я так геніально зайшов.
Бляха, в мене, в мене, короче, чекай, стоп, стоп кадр, стоп кадр.
Так, е, я тебе чекаю, виходь. Е, Я, я вже е, вийшов туди, куди я захотів.
Ні.
Я вже вийшов куди, ти, куди, куди треба. Все, виходь. Я вже вийшов давно. Я просто вниз, я просто тут е, на базі в себе. Ти вийшов? Ти вийшов, да?
Та я вийшов, я вийшов.
Ти вийшов, ти вийшов. Ще до нас е, бананчик приєднається. Е, І ви зараз, е, ви зараз будете чуть в ролі бананчика, ну, типа, він буде оцінювати, ну, буде оцінювати, що ми зараз робимо. Ну.
Я себе почуваю, ніби я граю в Mortal Kombat.
Я теж себе так почуваю.
Опа.
Йо-моє, це був скример. Один, один раз ти мене вбив. Так, один, один ноль. Ми, кстати, граємо дві катки. Тільки на всіх пушках, не міняємо пушки. Пукалки не міняй.
Я в курсі, пушку не міняю.
Якщо пукалку замінив, все, це. І наш бананчик зайшов на зйомки. Але він щось е, не знаю.
Щось я беру телефон, да?
Опа, привет.
Привет! Йо-моє!
Хто виграє?
Ну, поки що Володя виграє.
А ти вигравав уже?
Я ще ні разу не вбив. Давай, один на один. Ми граємо з ним один на один. Бананчик, ти цього не знав просто. Я ще його на я, я ще тебе найду. Мені жопа в те, от тебе в будь-який момент. Опа, привет. О, ні, то не ти.
Привет.
Привет! О, ё-моё! Він з- ти ззаду? Уйди, уйди!
Ой.
Ой, ё-моё!
Давайте вже знімати.
Та ми знімаємо, ё-моё! Ми знімаємо.
Короче, я став анскіл.
Анскіл. І другий, е, і другий це, а якщо ти виграєш, то, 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 то в тебе як.
Мене, коротше, тільки що прям... Мене, коротше, тільки що прям жорстко побили.
Ё-моё! Я обосрався! Сорі за мат, але просто це скример. Це, це в три часа ночі скример.
Так обосрався, це не мат.
Да ё-моё! Мені жопа! А! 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 Ё-мо... Ё, блін! Що за фігня? Мені кінець. Мені кінець.
Коротше, я тобі скажу, як тренуйся. Просто колись куди йде твій суперник, то зразу стріляй туди.
Так. Ага. Я вже.
Тоді воно тобі прям жорстко поможе.
Я вспомнив лайфхак від Дена. Я від Дена с- сп- вспомнив е, лайфхак.
Мені здається, ти знову на моїй базі.
Ти що, на моїй базі?
Ні, мені здається, ти на моїй, ти на моїй.
Е, ні, це правда, це правда. Я покажу правду. А де ти? Ти де ти? Ти де знаходишся?
А ти якого геніуса питаєшся? Я сам не знаю де.
Ну, е, ну ти на спавні? Ні. Ти на спавні. Не на спавні, походу, да?
А тепер залишайся на місці. Прикинь, я тебе щас найду.
Ти сам знаєш, де це.
Е, ти знаєш, де я?
Так.
А ти знаєш, а ти ще на місці?
Ти, я знаю, на якій ти карті.
А, ё-моё! Ё-моё!
Ти на карті.
Єба!
Ти на карті Форт.
А! Блін, як ти мене так убив? Ти багом мене убив. Ну що ж, матч реванш. Так, е, ми граємо тепер на зелених гвинтівках. На таких е, в військовому стилі чи такі, що вбивають за один удар?
Ти навіть не викинув з собою все. Я зараз викину. Я зараз, я зараз.
Що ти зараз? Що ти зараз?
Тільки зараз серйозно тобі вже.
Що ти зараз? Що ти зараз? Що ти зараз? Вийшов, я вже вийшов.
Запам'ятай, ми беремо ми беремо зелену винтовку.
Е, Якщо ось ця, що я. Я взяв цю, е, що цю. Кстати, вибачте за ехо. Я взяв цю, що убиває за один удар. Ну, то есть за один вистріл.
Угу, я понял. Я понял.
Предмети, е, предмети, думаю, не можна вставити.
Можна сказати на різних. Немає нічого проти.
Так, с- е, де ти? Я тебе бачу.
Я
Ти ось.
пах знайшов.
Сюда.
Дерева. Мені, коротше, здається, ось цей раунд ти виграєш.
Всі раунди?
Прям жорстко здається. Це було би близько.
Ё-моё! Це було близько.
Лови аптечку. Фашист. Ё-моё. Я, я!
Попав! <laughs> Чого ти сразу психуєш?
Звуки розпаду С С С Р.
А!
Бил, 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 бил.
Йо! Ё-моё! Ти! Мене меч!
Нет.
<laughs> Я, я тебе хіла, я. Блін, на винтовках я тупо мастер.
Мене чого вилетів, мене чого вилетів.
Хоч.
Треба, треба в цей момент обрізати, цей треба момент обрізати.
Та я обріжу, я обріжу. Ай! Блін, ти мене кільнув, ти мене кіль. Ти мене кільнув, ти мене кільнув.
Все, я, я понял, я понял, я
Але по... Ти поняв?
Я понял, я понял, куда выносить, я понял.
Ну. м. А я! Я, я обосрався. А! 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 Іди нафіг! Іди нафіг! Іди нафіг!
Я chicken nuggets.
Іди!
У мене джетпак закінчився.
Э, она... Д- Джетпаки нельзя использовать, джетпак нельзя использовать.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ёба! А! Ё-моё! <laughs> Типі, типічна перестрілка двох першокласників.
Опа, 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 пасхалка, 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 йо, пасхалка.
А я, я в тебе попав. Я, я в тебе попав.
Короче, я цей, каже, я цей раунд повністю просрав, я його повністю просрав.
Ну, да. Мінус катка в тебе. Так, с...
Опа.
Блін, блін, у мене лагає, у мене залагало. А ні, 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 не лагає.
А я знаю, що в тебе залагало. Я знаю, що в тебе залагало.
І ч...
Я колись випав за карту.
Ти випав за карту?
Я случайно випав, я просто хотів почитерити, взяти, і мене просто хтось викинув.
А так читерить нельзя, то я буду.
Ах ти зараза.
е, То я можу приймати. Е, чит...
Ой, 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 а в мене гра повністю завис.
Ну, вибач. Але на вашому рахунку недостатньо коштів для здійснення дзвінка. Ну що? Здається, да? Здається. Ну, е, що ж, відос наш підійшов до кінця. Став лайки, підписуйся на канал, а ми, е, а ми прощаємось. Всім пока!